І всім хай, народ, з вами Destroyer, і в цьому відео ми будемо проходити останній найважчий рівень складності в Barry's Prison Obby. Barry's Prison Run, вибачте. Це Lava Mode. Я вже питаюся його пройти. Оп. І, знаєте, це, як я знаю, дуже важкий рівень. Але його, як я знаю, так і не обновляли. Тому що куди вже його обновляти, коли багато хто з гравців скаржиться на його хард. Хоча для мене він доволі легенький. Але він темний, а мені сонце світить майже прямо на екран. Це погано. Я надіюся вкластися в 15 хвилин. І надіюся, що тут не буде оцих тупих поліцейських, які допомагають у цьому барі. Нема. Так, мені треба, щоб він туди вийшов. Все швидше. Блін. Не, ну знаєте, все нормально. Можна зараз його обдурити. Ну, я думаю, що він мене догоне. Ну. Оп, пока. Та чел! Я из-за чела здох. Ну, а зараз він мене зловить. Наверно. Будь ласка. Фух. Ну, з третьої спроби. Нормально. Знаєте, мені подобається лава. Я не знаю чого. І давайте доб'ємо нарешті 30 підписників, бо, по-перше, вийде трек, а по-друге, залишилось всього 3 підписники. І я дуже стараюся для вас. Багато хто з популярних ютуберів взагалі починав з такого ж, як і я. З таких же самих прев'юшок, зроблених самими або нейронкою. За таких ось відео. І потім вони ставали популярними. А я знімаю майже 8 місяців, майже 7 місяців. І... А, так сьогодні я ж це відео знімаю 23.07. А канал був створений 23.01. Я знімаю вже 7 місяців? Нормально. І за цей час я досяг більше, ніж мої друзі, ютубери, там Санчик, Ігор, Ігор Файт, все таке. Це, до речі, важко пройти. Ви та самі спробуйте. Тому, будь ласка, строго не судіть. Люто. Я пройшов цей момент. Так, тут треба 4 рази кольнутися. 4. Оп. А тут 6. 5, 6. Оп. Так, ну тут треба от з цього повороту починати махати ключиком. І ось звідси треба теж починати. Ну ладно. Не попав, не попав. Так, починаємо махати ключиком. Не зупиняємося, махаємо ключиком. Ну і все, і тут можна не махати ключиком. Оп. Так. Тут у нас найлегший паркур, який я бачив за все своє життя. А я їх бачив немало. Хоча й без зйомок. О, якраз біля мене він зупинився. Оп. Так, ну. А мені ще й паркур заново проходить. Ну ладно. Мені, если честно, все равно. Пу-пу-пу, так. Ой, блин. Та капець, просто попа. Якась попа. Опа-попа. До речі, якщо ви знаєте якісь прикольні ігри там з побігами, різними втечами, то напишіть про це в коментарях, я може зніму. І особисто від мене отримаєте лайк. Лайк, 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 лайк. Так, п'ємо. Опчик, оп. Ну це здається тільки easy. Насправді тут треба витончені рухи, таке всяке. Ну, ви поняли.
Це як перша спроба, напишіть в коментах по тому що я не рахував. Мені здається, именно пройти паркур, да. А от дойти до нього точно нет. Так, якось отак. Так. Паркур моє друге ім'я. Надіюсь. Оп. Фу-ху. Знаєте, таке відчуття, ніби це була до цього тюрма, а зараз її залила лава. Це все, типу, проходить приблизно через десь 10 тисяч років. Ну, ладно. Приблизно через 200 років після того, як з нормального режиму тікали? Чи ні? Чи не з нормального? Та якого фіга ти зриваєшся? Так. Оп. Let's go. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін. А, мені ще й це проходить заново. Зашибись. Травичка зелена. Тут дуже складно. Самі спробуйте <laughs> колись пройти лаву. До речі, не хвилюйтеся про джампшута, я його вже зняв. Просто мені ліньки його монтувати, тому я найняв собі монтажера, поскидаю йому всі файли, він там мені їх швиденько помонтує, смонтує і все таке. І потім, ну, ви поняли, джампшут вийде. Джампшут вийде скоро. Все буде добре. Я його дознімав. До речі, даю підказку, мені не випав драгон. Але в цьому сезоні джампшута не буде, а от в наступному, якщо я успію до наступного вайпа повикладати всього джампшута, то, ну, чекайте нову серію. Блін, тут так темно. Нема ніякого чита, да? Або хоча б ресурс пака, як в Майнкрафті.
Оп. Оп. Так, мені кудись сюди, или туда, или сюда. Короче, кудись сюди. Блін, я знаю, що це мені нагадує. Эту штуку з вентилятором, там, де прыгать надо було. Но... Хорошо, що тут босса не надо вбивати. Тут там просто в кінці надо буде пройти паркур і все. Так, ну і оцього чувачка не надо вбивати. Якби, а навіщо? І, до речі, в харді нема монеток, це погано. Ну, на лаві, не на харді, а на лаві. А, цей чувак, типа, думає, що ми тіми, да? А, він теж їде. Чел, поїхали. Мені, типа, спригнуть, що ли, надо? А, ну да. А, чи просто померти надо було. Ну ладно, короче, не суть. Головне, що я живий. А ось ще й цей чувак. Так, ну тут вагонетка. Так. Чел там. Чи він уже на горі? По-моєму, моєму персу щось трошки погано стало. Його, мабуть, укачало. Давайте того чувачка почекаємо. Блін. Надіюсь, він мене почекає. Не, ну ладно. Та ёханый ты чебурек, блин. Что тут делать? Оп. А. <clears throat> Let's go. Так, чувак, ти йдеш? Пішли. Пішли, пішли, пішли. Оп. Так, тут можна застрибнути тут сюди. Дальше оп, і стрибнуть оп. Оп. Ну і починається паркур. Типа.
<clears throat> Так. Ні, ну цей паркур, до речі, якийсь easy. Чел, не штовхай. Блін, я здох. Ну, зачем йому мене чекати? Типу, ми не знайомі. У мене залагало, а ні. Оп. Так, тут по драбині. Фух. Тут по огорожі, ну і оці стовпчики. Бляха-муха. Ну от просто на останньому моменті помирають. Оце, звісно, моє найбільш любиме заняття. Помирать просто на останньому моменті. Та бляха-муха! Реально на останньому моменті задовбало просто. Я цю ігру не буду продовжувати. Let's go. Я злий, я дуже поганий. Та йоханий ти чебурек, блін. Давайте я включу вам швидесеньку штучку, яка пришвидшить це проходження приблизно в 2 рази. Ні, ну і звичайно, як тільки я це сказав, я зразу пройшов.
Ну, що можу сказати? Хто молодець? А хто молодець? А я молодець. Може піти, як думаєте, половити цих бандитів, цих як втікачів трошки? Щас їх несподіванка буде чекати. Я отут встану. Та ладно, не надо. Пусть грають, мені ніхто не мішав, типа. Ладно, на цьому я буду з вами прощатися, мої улюблені підписники. Дякую вам за перегляд. Всім бувайте.